Я вітаю вас, мої маленькі друзі. Я вас запрошую, малята, в країну звуків завітати. Там мешкають звуковички, такі маленькі звуки. Звуки бувають голосні і приголосні звуки. Малята, а ви готові до знайомства з новим звуком? Давайте згадаємо, що звуки ми чуємо і вимовляємо. Сьогодні нашим гостем буде звук, з якого починаються ці слова. Вишня, відро, ваза, велосипед, вата. Ви впізнали цей звук? Це ж улюблена пісенька вітерця. Ву, ву, ву. Проспівайте пісеньку з вітерцем. Тихо і голосно. Вимовте звук В чітко. Подивіться у люстерко. Верхні зуби зустрілися з нижньою губою. Відчуйте, як зімкнулися зуби з губою. В, В, В. Що створює перешкоду в роті, коли ми вимовляємо звук В? Так, губи. Ми не можемо проспівати цей звук. Він приголосний, тому він живе у синьому будиночку. А позначається він літерою В. На що схожа ця літера? Так, ця літера схожа на окуляри. Пограємо? Я буду називати звуки, а ви, коли почуєте звук В, зловіть його в долоні. А, І, В, У, М, В, О, И, І. Молодці, малята! Як ви вважаєте, що позначають ці квадратики? Це будиночки для звуків, а синій квадратик позначає, на якому місці в слові стоїть цей звук. У слові ваза звук В стоїть на початку. Де стоїть звук у слові вовк? Так, на початку. А у слові равлик всередині слова. Ківі всередині слова. Знайдіть самостійно місце звука В в слові лев. Повторіть чистомовочки. Ва-ва-ва, виросла трава. Ів, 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 ліс зашумів.
Ув, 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 вітерець подув. Ив, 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 вовк завив. Ав, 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 песик привітав.
Скоромовочка. Ворона проворонила вороненя. Ворона проворонила вороненя. Ворона проворонила вороненя.
А тепер повторіть ви. Пригадайте, малята, з яким звуком ми сьогодні познайомились. У якому будиночку живе звук В? Які слова зі звуком В ви запам'ятали? Ми скоро зустрінемося, щоб вивчати нові звуки. До зустрічі!